Живи вічно і ніколи не помирай. Христос воскрес, воістину воскрес. Дорогі мої, жодні слова не звучать в ті дні так часто, як це пасхальне вітання. Ними замінили звичайні наші слава Ісусу Христу. Замість усього цього ми кажемо Христос воскрес. Зустрічаємося з кимось і вимовляючи Христос воскрес, ми бажаємо цій людині здоров'я. Коли кажемо інші якісь вітання, доброго ранку, доброго вечора або дня, бажаємо, щоб у цей день вечір були у людини все склалося благополучно і нічого недоброго не війшло до її життя. Але коли ми кажемо Христос воскрес, ми бажаємо людині воскреснути разом з ним і жити вічно. Сказати іншій людині якесь інше побажання, те саме, що сказати будь здоровий і не хворій. Сказати людині Христос воскрес – це те саме, що сказати живи вічно і ніколи не помирай. От тільки чи дійсно завжди ми по-справжньому розуміємо, це по-справжньому відчуваємо велич нашого цього пасхального вітання? Не стидаймося його ним вітатися. Якби вимовляючи Христос воскрес і чуючи у відповідь воістину воскрес, ми запитали людину, а ти дійсно віриш, що це так? То, напевно, відповіді були б різні. Казати то ці слова будуть майже всі. А от міра віри, яку вони у них вкладають, може бути дуже і дуже різною. Хтось і зовсім не вірить. І якщо запитати його, що ж ти тоді кажеш їх, він дасть відповідь. Ну як же, звичай такий, дуже красивий звичай. Хтось інший скаже, ну звичайно вірю, я ж віруюча людина хрещена, але вірю швидше розумом, ніж серцем. Усе правильно, все логічно. Раз ти назвав себе християнином, ти вже не можеш відкидати головні істини Церкви Христової, а догмат Воскресіння найважливіший. Але ця віра нічого не міняє в житті людини. Вона знає про Воскресіння, але вона не відчуває його.
Так було з апостолами. Ще до своїх страждань Господь казав їм, що Він воскресне. Вони чули це неодноразово, але не могли по-справжньому зрозуміти. Євангеліє оповідає, як не раз Господь передбачав, що Сину людському належить багато страждати і бути зневаженим старійшинами, первосвященниками і книжниками, і вбити, бути вбитим і на третій день воскреснути. Луки дев'ять, двадцять два. Почувши це, учні стали сумними. Адже насправді, здавалося, повинні були би радіти. Звичайно, гірко чути, що він страждатиме і помре. Але ж воскресне. Скорбота страждання і смерті була для них зрозуміла, бо з цим вони неодноразово у своєму житті зустрічалися, як і будь-яка людина. А от досвіду воскресіння в їх житті не було. Тому й пророцтво про нього не могло проникнути до глибини душі. Якби їх Господь запитав тоді, ви що не вірите? Вони з готовністю відповіли, звичайно, віримо. Ми віримо кожному твоєму слову. Так чому ж тоді вони такі сумні? Напевно, тому що і як ми, християни, сповідуючи віру у Воскресіння, продовжуємо засмучуватися, тривожитися, ображатися часто з найменшого приводу. Невже не віримо? Ну ні, віримо, але якось дуже поверхнево. Достовірно, глибокою наша віра буде лише тоді, коли Воскресіння стане нашим особистим досвідом. По-справжньому людина може взяти близько до серця лише те, що сама пережила, сама відчула. Мені пригадуються сторінки прекрасної книги святого Івана Кронштадтського «Моє життя у Христі». Уся ця книга складається з коротеньких заміток, яких отець Іван ділиться своїми роздумами, почуттями, спостереженням з тих або інших питань християнського життя. І от дедалі з цих заміток він завершує словом «досвід». І читач знає, що написане тут заслуговує на особливий інтерес і довіру. Це більше, ніж роздум. Це те, що було пережите самим святим і підтвердилося на його власному досвіді. І от здається мені, як було б чудово, якби в ці пасхальні дні, зустрічаючись з братами і сестрами, ми могли б сказати «Христос воскрес! Досвід!» І чути у відповідь «Воістину воскрес! Досвід!».
Але звідки нам з вами взяти цей досвід? Я думаю, що сама церква вказує нам шлях. Насправді живучи, ми всі вже маємо певний досвід смерті. З одного боку, здавалося б, смерть є щось остаточне і неможливо говорити про якусь міру смерті. Можна, наприклад, сказати, я трохи захворів, або я дуже сильно захворів. Але здається абсурдом сказати, я трохи помер, або я дуже сильно помер. Проте це не так вже це і абсурдно. Одного разу і кожного разу, коли ми грішимо, ми стикаємося зі смертю в той, тій чи іншій мірі. Чинений гріх породжує смерть, каже апостол Яків. Згрішивши, ми відчуваємо смуток, тугу відразу до самого себе, внутрішню порожнечу. Усе це не що інше, як частковий досвід смерті. В країнах своїх проявах, в крайніх проявах ця туга може призвести до повної смерті, як це сталося з Юдою, який не витримав того внутрішнього болю, що відчував після зради, і самовільно обірвав своє життя. А досвід воскресіння. Кожного разу, коли ми каємося у гріху, коли долаємо якусь спокусу, яка ледь не потягнула нас саме дно гріха, ми з вами залучаємося до досвіду воскресіння. Грішить людина і якби помирає, кається, перемагає гріх і якби воскресає. І ця радість, яку завжди відчуває людина, яка щиро кається, вже є відчуттям воскресіння і вічного життя. Саме тому церква встановила перед Пасхою Великий піст, час обмеження і діяльного покаяння. Ми, звичайно, усе життя каємося. Але саме Великим постом наше покаяння повинно мати сугубий, найбільш інтенсивний характер. І настільки наше покаяння буде глибоким і щирим, настільки і відчуємо ми досвід воскресіння раніше тілесного воскресіння. Дай Бог, дорогі мої, щоб наша Пасха була наповнена цим переживанням безсмертя. А тим, хто не зміг постити, а значить не отримав цього досвіду перемоги над гріхом і смертю, хочу побажати, щоб вони не зневірилися і знали, що ніколи не пізно вступити в боротьбу з гріхом, ніколи не пізно приступити до очищення, ніколи не пізно приступити до святої тайни Євхаристії, з якою мірою людині це вдасться, в тій мірі відчує вона, що дійсно воскрес Христос, дійсно воскресне кожен з нас, щоби жити вічно.
Але й не забуваємо про сьогоднішній час, в якому живе наш народ. Наш народ проходить свою хресну дорогу. Його розпинають, на нього плюють, від нього відвертаються. Але є і Симеони, є і Вероніки, які допомагають нести цей хрест, які витирають скривавлене обличчя нашої України. Христос страждає разом з нами. Ми можемо питатися, де Він є, коли наш народ страждає, дорогі мої. Він у цьому юнакові, якому відтяли голову, відрізали голову, як кадри яких ми спостерігали. Бо він каже, що ви зробили одному з найменшого цих братів, ви мені це зробили. Він разом з цією матір'ю, яка оплакує свого сина. Він разом з тими дітьми, які хоронять свого батька. Він разом з нами. Учора ти, Христе, зійшов в пекло, щоби перемогти смерть і дати своїм дітям життя вічне. Ти, мій Господи, був вбитий злом. Воно било тебе, святого, по голові, одягнувши терновий вінок, і кров залила твоє святе лице і очі. Воно те зло кричало і плювалося, не думаючи про наслідки. А ти, мій Господи, молився. Сьогодні те зло вбиває наших дітей невинних, гвалтує і дітей, і жінок, і старих, і хвалиться тим злом. Сьогодні воно з екранів телевізора плюється і кричить про свою силу. А ми, твої діти, на тебе надіємося і молимося, просимо про допомогу. Тебе, Ісусе, зло шматувало батогами, і тіло Твоє все покрите ранами, стікало кров'ю. Нас зло вбиває, цілеспрямовано знищує, відрізує голови, руки, ноги, органи. Ми знаємо, як виглядає це зло. Тебе, Ісусе, зло напувало жовчу і оцтом. Зло хоче напоїти світ солодкою брехнею про нас. Зло Тебе, Господи, розпинало на хресті, і з ран кров земля обагрилася до, до краплини. Зло нині точить кров з моєї України. Помирають найкращі твої діти. Ти знав, Ісусе, важко помирати, як тому сказав: Отче, нехай ця чаша мине мене, та нехай не моя буде воля, а Твоя.
Ісусе, важка ноша наших гріхів впала на Тебе. І ми, ми кажемо, як та чаша не могла нас минути, то поможи, Ісусе, витерпіти в цій боротьбі, витерпіти, побороти, перемогти, як Ти переміг. Бо хто на Бога надіється, не може бути осоромлений. Я тобі це кажу в сьогоднішній день. Ми страждаємо, як Ти страждав. Ми молимося, як Ти молився, як Ти, Ісусе, борешся зі злом, і ми боремося. Ми цілковито Тобі довіряємо, бо Ти переміг заради нас смерть. Прости нас, Господи, ми з Тобою в цій боротьбі. Ми молитовно чекали Твого Воскресіння і дочекалися. Засяй нам, воскреслий Господи, своєю любов'ю і дай нам дочекатися Воскресіння України. Бо і цього року Великодні свята приходять до нас посеред війни. Брутальний ворог увірвався на нашу землю, вбиваючи, нищачи все довкола, грабуючи національну власність. Вже третій рік ми живемо в очікуванні нових небезпек. Проводжаємо на фронт наших співвітчизників і ховаємо загиблих. Економіка ледь витримує напруження, і перед українцями постає примара цілковитого зубожіння. Дається ознаки постійне психологічне напруження, що робить нас вразливими до хвороб і депресій. Та саме посеред великої години випробувань, у боліючому переживанні особистих лих, відкривається перед нами відкупительний сенс страждань Божого Сина. Ми проходимо разом з Христом очищувальну дорогу на Голгофту, аби відкрити в ньому власну перспективу Воскресіння. Бо ж і Воскресіння починається з очищення нашої безсмертної душі від поневолення гріхом, а цей процес повний болю, внутрішніх борінь, конфліктів із оточенням. Сам Господь у вирішальну мить переживає таке ж напружене боріння, коли пролитий на молитву в оливному саду, Піт його, як краплі крові, що падають на землю. Луки двадцять два, сорок чотири. Наша вірність Євангелію, вірність Богові потребує реальних свідчень непохитної стійкості під час суспільних потрясінь і життєвих катастроф. Час випробувань потребує не демагогів і кон'юнктурників, а спокійних, урівноважених особистостей, завжди готових гідно протистояти спокусам. Христос навчав своїх учнів бути подібними до людей, які чекають повернення Господаря свого з весілля, щоб коли прийде і постукає, негайно відчинити йому. Луки дванадцять тридцять шість. Здається, хіба це складно – жити в очікуванні зустрічі з Господом? Але як важко, дорогі мої, буває стриматися від паніки, від поквапливого осуду, захиститися від поширюваних через соціальні мережі чуток, від загального психозу. Як важко лишитися на місці, коли довкола починається хаотичний рух. Знову пригадаємо молитву Спасителя в Оливному городі. Ісус просить апостолів лише про одне – бути поряд, доки Він розмовляє з Отцем. Та втомлені учні не витримали й заснули. Тоді й Петро чує звернені до нього слова: «Пильнуйте й моліться, щоб не зазнати спокуси. Дух бадьорий, але тіло немічне». Марка чотирнадцять тридцять вісім. Ці слова Христос звертає і до нас, дорогі мої, з вами. Пильнуйте й моліться. Саме в цьому полягає нині місія нас, християн, бути послідовними у відстоюванні справедливості, у захисті батьківщини від ворогів, повсякчас звіряти свої думки та вчинки з євангельським навчанням, тримати в молитві серця відкритими до Божого Слова. Ніколи і ніде Господь не обіцяв християнам ані суспільних привілеїв, ні земних успіхів, навпаки. Євангеліє рясніє попередженнями про конфлікти з світською владою, переслідування, несприйняття громадською думкою. Визнання приходить до праведника не сьогодні і не в цьому світі. Однак перспективу нашого визнання, перспективу власного воскресіння у Христі ми будуємо кожний своїм учинком, кожним чесно прожитим днем.
Нехай же і цьогорічне свято світлого Христового Воскресіння стане для всіх нас святом надії та джерелом натхнення на стійке сподівання віри у повсякденному житті. Світ завжди потребує нас, християн, не як державотворчої інституції чи суспільної групи. Він потребує праведників, здатних пильнувати разом з Христом, бути стійкими у молитві і у служінні ближньому. Світ потребує людей, здатних бути іншими посеред звабливого спокусами оточення і власним прикладом вести ближніх до воскресіння для майбутнього життя. Подивіться на простих людей, на тих волонтерів, які тримають армію. І дивимося на тих корумпованих чиновників, які обкрадають цю армію. Прості люди віддають останні копійки, аби підтримати наших хлопців. А тим усе мало. Забирають і те, що ця проста людина дала. Тож будьмо такими. І свято Воскресіння стане вічною, нескінченною радістю для кожного з вас. Благословення Господнє на вас з Його благодаттю і людинолюбієм завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Христос воскрес! Христос воскрес!
Радість неба ся являє, Пасха красна не звикає, радуйтеся щиро нині, бо дав щастя всій родині, бо дав радість нам з небес. Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, земленька зі сну збудилась, трави квіти замаїлась, звірі птиця веселилась, Миром Божим світ краситься, люди мир дав Бог з небес. Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес. Мир нам сам Христос приносить, мир нам небо не зголосить, мир той Божий всі вітаймо, ласку Божу прославляймо, чудо Боже всіх чудес, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес. Ученики мир співають, страх і смуток забувають, Слово Боже всім голосять і спасення їм приносять, а спасення йде з небес. Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес. Правді Божій просвітімся, правді Божій веселімся, щезла вже страшна неволя, завітала краща доля, доля Божая з небес. Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес. Радуйтеся, Божі люди, най між вами гнів не буде, Хай цвіте любов всебожа, чиста мила, як цвіт рожа, бо любов прийшла з небес. Христос воскрес, Христос воскрес.